Проблемних питань у нас, я не говорю про Україну, але в області дуже багато. І приємно, що Геннадій Заболотний підняв питання, і дійсно треба нам обговорювати. Сьогодні вже у нас дев'яте за ліком зібрання, колись недавно ми тільки перше освоювали і починали, а вже дев'яте зібрання. І ті питання, які ми обговорюємо, вони є нагальними і дуже болючими не тільки для України, а це стосується і кожної сім'ї, кожного громадянина. За показниками 2011 року, журнал «Коментарі» минулого тижня, Кіровоградщина по показникам 2011 року займає між 14 і 16 місцем. Проблем дуже багато, і серед них називається одна з найбільших проблем – це заборгованість по виплаті заробітної плати. <clears throat> Присутній тут Анатолій Дмитрович, коли працював першим заступником голови обласної державної адміністрації, дуже жорстко питали за ці питання, і я скажу, що справа рухалась. Є проблеми такі, як невиплата роками заробітної плати, це найбільш такий регіон, де це питання стоїть найболючіше, це Олександрія, Олександрійський район. Але я знаю, що і в інших регіонах зараз відбувається <clears throat> погіршення стану з виплатою заробітної плати. І питання, я думаю, треба піднімати, бо це і питання і профспілок, це і питання сімей, це питання громади. Чому на сьогоднішній день це питання от є таким дуже-дуже болючим? Серед питань, які треба обговорювати, це питання охорони здоров'я. Ми не раз з вами звертались до цих питань, але вони є знову ж таки нагальними. Ми знаємо, і <clears throat> Кіровоградщина прославилась тим, що відкрили перший в Україні перинатальний центр, і відкривав президент цей перинатальний центр, але мені, як фахівцю, як управлінцю, як громадянину, дуже болісно відчувати те, що кошти величезні були викинуті на хорошу справу, але за місяць не народилось жодної дитини. А кошти на утримання цього закладу йшли, а на утримання, на заробітні плати кошти треба і так далі. Ну, раціональність вирішення цих питань. Кіровоградщина сьогодні по багатьом захворюванням, а особливо по онкології, займає перше місце в Україні.
Ситуація по охороні здоров'я кричуща. Кричуща. Можна було б називати дуже багато фактів, дуже багато моментів. Я думаю, про це ми поговоримо тоді, коли будемо говорити вже безпосередньо по конкретним питанням. І ще одне питання. Олександр Шатній, який виступав тут, я його запросив. Мені дуже приємно, що ви знайшли в собі сміливість і так от з першого разу висловили точку зору свою. Дуже приємно. Питання житлово-комунального господарства, це, скажімо, Господь відвів Кіровоградщину в цьому році від великих-великих проблем. Так, Анатолій Дмитрович? Понад рік немає начальника управління житлово-комунального господарства в області. Сьогодні виконує обов'язки жіночка, не знаю, можливо, вже призначили її керівником. Житлово-комунальне господарство – це просто жах, що в області немає керівника житлово-комунального господарства. І ці питання дійсно їх треба обговорювати. Можна говорити велику кількість проблем, які є на сьогоднішній день кричущими. Ну, за браком часу я вдячний за
Дякуємо.